Літати.
Казка про величезну голову, яка не влазила в екран.
Не величезна вже. Моя, моя єдиноріжка, я на ній е, літаю.
М. М, Казка про кого?
Ти будеш гарна, як і я.
Про дитину і
Ти ж казав, що про величезну голову.
та.
Ну.
Ну, добре, жила була величезна голова.
І вона не мала тіла.
Вона не мала тіла, вона просто собі жила, на, е, її поставили в такий е, горщик з-під вазонку.
<laughs>
От, і вона, е, ця голова лежала в тому вазонку, і, і до неї завжди приходили е, всякі там знайомі її, от, і
То голови з тілами.
голови з тілами, та. І приходили в гості, і вони пили всякі там е, напої, їли всякі котлети. <laughs> Та, от, і та голова, звичайно, всі думали, що е, вона, ну, така голова, не, непонятна, що з неї виросте, з тої голови. От, але нічого, вона навчилася потім собі викочуватися з того горщика і і котилася собі в іншу кімнату. Там були книжки, от, потім їй такий батут маленький поставили, і вона на тому батуті розпригала і на верхню поличку за книжками.
Зубами <laughs> діставала.
Зубами та діставала собі, та підпригнула, взяла книжку і...
А в неї зуби не ламались. <laughs>
Та ні, в неї були міцні зуби. І так вона читала ті книжки і стала дуже сильно такою розумною головою. І з того всього вона почала збільшуватися в розмірі і стала мега величезним мозком таким і головою. Ну, от, і її запросили в якусь там країну там іншу, от, щоб вона, ну, бо в її країні так не, влада така була не дуже, знаєш, тільки за себе думали, а не за людей. От, а її запросили в іншу країну, і та країна зробила з неї мегамозок такий величезний, і вона придумала суперкомп'ютер, який потім вони з того суперкомп'ютера навчилися ракети робити і полетіли в інші галактики.
Ого.
Угу, отак.